Всім привіт! Сьогодні буде відео, як я зробив собі L E D-лампочку з U S B роз'ємом. А почалося все з лампочки, яку мій колега придбав в магазині. Вона має кабель дев'яносто сантиметрів, світить досить непогано і споживає приблизно два вати. Знайшов неробочу L E D-лампочку, вона розміром так, як куплена. Знімаю верхній ковпак і тестую світлодіоди лабораторним блоком живлення. В моєму випадку вони на дев'ять вольт. Тепер лампочку потрібно повністю розібрати. Від'єдную L E D-матрицю, з сторони цоколя відриваю середній контакт та демонтовую L E D-драйвер. Взагалі її не жалію, вириваю з кишками. Далі потрібно приготувати L E D-матрицю до пайки. Відколупую ізолюючий пластик. Під ним, мабуть, знаходиться термоклей, і його потрібно теж демонтувати. Зайві світлодіоди я вирішив випаяти за допомогою нагрівного столика. Але конкретно цю матрицю він не зміг нагріти до потрібної температури. Спробував демонтувати вхідні контакти, але вони почали рватися з дорожками. Тому краще діоди лишити на місці і просто на них не подавати живлення. Після нагріву перевіряю, чи працюють світлодіоди, які я вирішив залишити, і вони працюють. Перерізаю канцелярським ножом доріжки та зачищаю контакти для пайки. Ну і власне підпаю контакти живлення до діодів. У мене задіяно їх тільки двоє, тому підключення паралельне без всяких резисторів. Сміливо можете писати мені в коментарі, що на них нерівномірно подається струм, і один світлодіод згорить раніше за іншого. Отже, після пайки роблю тест, діоди засвітилися і споживають приблизно один ват. Далі протягую провода через отвори, які лишились від попередніх контактів. У вас, мабуть, закралися думки, як я буду живити ці світлодіоди, якщо вони споживають аж цілих дев'ять вольт, а на U S B виході п'ять вольт. Мабуть, частина людей здогадалась, що це D C-D C підвищуючий модуль. На ньому я випаю резистор B, і в такому режимі він буде віддавати на виході дев'ять вольт. І до вихідних контактів підпаємо нашу L E D-матрицю. На вхід потрібно підпаяти шнурок U S B. Співпадіння чи ні, але у мене якраз зламався шнурок зарядки від телефону. Він довжиною приблизно метр двадцять і набагато кращий, ніж в купленій лампочці. Мультиметром провіряю, на яких контактах є п'ять вольт. Щоб шнурок не тримався на припаяних контактах, я на ньому зав'язую вузол, хай тримається на ньому. Тепер до входу перетворювача підпаю U S B шнурок. Роблю тест і все запрацювало. Зачищаю від флюсу, накецюю термопасти, щоб всередині нічого не люфтіло. Не на камеру встановив L E D-матрицю і закрив світло розсіювачем. І ось така саморобка в мене вийшла. Зовнішній вигляд лампочки не постраждав. При цьому світить відносно яскраво. Наприклад, якщо не буде світла, то її буде дуже зручно підключити до павербанку. Лабораторний блок живлення показав, що вона споживає два і два вата. Навіть від слабенького павербанка цього вистачить на тривалий час. U S B-тестер показав ще менше споживання, приблизно один і шість вата. На цей проєкт я потратив тільки один D C-D C модуль, який коштує в районі десяти гривень. Результатом я задоволений, раджу повторити. Всім дякую за увагу, до побачення.